Вітаю вас, малята! Той раз на занятті ми з вами навчилися робити книжечку. Да? А тепер я хочу запропонувати вам розмалювати сторіночки нашої книжечки. Але щоб наша книжечка була ще й з гарною обкладинкою, давайте почнемо з обкладинки. Сьогодні на ялинки ми нарисуємо наші цибульки. Не забуваємо, що використовуємо перехідні мазки. На пензлика набираємо основну фарбу і додаткову. Неначе бублички малюємо пензликом, заокруглюємо мазочки. Цибульки ми з вами намалювали. А тепер пригадайте, що ми кожну цибульку оздоблювали тичиночками. Пригадуйте, що ми використовували другу сторону нашого пензлика. Ось такі гірлянди гарні у вигляді цибульок прикрасили ялинку на наші рукавички. І петриківська казочка у нас розквітає в інших кольорах, в інших темах. Ну що ж, обкладинка нашої книжечки готова. А на наступному занятті ми з вами будемо пробувати малювати на сторінках нашої книжечки. До нових зустрічей! До побачення!